Вітаю на каналі EliteTrader-BO. В продовження нашого попереднього відео, де ми показали, як скачати, встановити програму SB Pro. Значить, коротко зараз розкажу свої враження на рахунок тої програми. Вже трішки покористався, як кажуть, поюзав її. Значить, весь функціонал розказувати не буду, немає, в принципі, сенсу. Залишу під відео, значить, ссылку, це їх офіційний YouTube канал SBProX. От тут є багато відео. Є от, починаючи від того, як обзор основних функцій платформи. От. Там все детально розказано по кожній кнопці. Типи отображення графіка, от. Горизонтальні об'єми, вертикальні об'єми, кластера. Тобто детально можна на їхньому каналі ознайомитися, в принципі, з усім функціоналом. Я от просто скажу, як користувач, якому є з чим рівняти, бо працював на програмі NinjaTrader 7 по об'єму, по об'ємно-кластерному аналізу. Значить, дивіться, ось це є платформа SBProX. Зараз в мене відкриті графік біткоїна відносно USDT. Ну і тут 6 є, це фьючерса на євро. Ну, за поки що розкажу, значить, що можу сказати. Да, тут великий функціонал, от є типи графіки. У мене включений тип графіка кластер профіль. Да, ну, в принципі, нормальна програма, достатньо інформації видає. Скажу тако зразу, що от аналізувати якби по криптовалюті, зокрема от по біткоїну, у мене фьючерс відкритий, так?
Таймфрейм M5. От здалека виглядає як звичайний графік. Тут в мене включені горизонтальні, вертикальні об'єми. Причому горизонтальні об'єми — це якби за профіль ринку за день. Тут, ну, куча є можливостей, скажімо, по індикаторах. Я під себе підстроїв, як мені зручно. Значить, якщо, щоб побачити самі кластера, от можна, треба приблизити по максимуму. Це 5-хвилинний графік по біткоїну. Бачимо, що треба дуже от приблизити ось так, от, щоб побачити якісь там цифри. От, по кількості контрактів проторгованих. Ну, не інформативно, в принципі, ну, по біткоїну, по кластерах торгувати не дуже зручно. Да, отак візуально, якщо трішки віддалити, видно, це виходить червоні горизонтальні лінії, це максимальні об'єми на кожній свічці, де є. От якби так візуально можна орієнтуватися, де були найбільші накопичення об'ємів. О, а так, щоб кожен кластер дивитися, ну, по крипті, ну, от таку відкрити, ну, незручно, особисто для мене в всякому разі. Якщо ж відкрити графік от фьючерса на євро, в мене 3-хвилинний в даному випадку відкритий. Да, тут вже от чітко видно кількість проторгованих контрактів по кожній свічці. От. Бачите, також профіль ринка за день, тут горизонтальні об'єми. Все це можна настроїти під себе. От. Ну, відповідно, малювати рівні, там, діапазони, все є можливість. От це максимальний горизонтальний об'єм сьогоднішній, червона лінія. Ну, я настроюю, як мені зручно, як я користуюся. От, тобто от по валюті, по фьючерсах на валюту, от на євро, да, досить нормально, інформативно. Я вже і використовував, і пробував торгувати по цих кластерах на 3 хвилинах. В принципі, нормально. Фактично, ну, сам графік, коли він тако побудований, вже настроєний, от, ну, ідентичний тому, що в NinjaTrader 7 було. От, да, там, можливо, щось відрізняється там візуально трішки, але в загальному інформативність ця ж сама фактично. Ну, до кожної програми треба звикати, звичайно, кожному користувачу. От, але в принципі, В принципі, можна працювати. Можна працювати, можна торгувати, використовуючи от вже саме на ф'ючерсах по валюті. Тому такий короткий огляд, ну, кажу, не буду ті всі кнопки там показувати, це все кожен може вивчити. От я тільки як користувач своє резюме скажу, що по криптовалюті, ну, так, досить опосередковано можна користуватися тільки для загального візуального, скажімо, для візуального спостереження, де є накопичення об'ємів. По валюті ф'ючерси, да, досить нормально відображається, всі кластера видно, можна працювати вже на коротких таймфреймах, там, хоч від однієї хвилини, або ж там 3 хвилини, 5 хвилин, от, вибираєш собі таймфрейм без проблем. Тому таке резюме, що програма заслуговує на увагу, можна користуватися, можна працювати, можна її використовувати для об'ємного кластерного аналізу. Є функції побудови горизонтальних об'ємів, вертикальних об'ємів за день, кластерів, різні типи графіків по кластерах, тут дуже багато варіантів. Тому треба, ну, кожному під себе дивитися. В загальному заслуговує на увагу, можемо використовувати. Це в мене зараз на даний момент безкоштовний термін на 10 днів відкритий. Коли закінчиться, ну, я, звичайно, ще проаналізую NinjaTrader програму нову, яка там зараз доступна. І тоді будемо вибирати, можливо, і можна буде і продовжити підписку там $100 на рік. На даний час доступна ця версія з програми SB Pro. Так що використовуйте з користю для себе. Всім прибутків, всім профіту, вдачі в цьому році і взагалі по життю, досягнення всіх своїх цілей і до нового зв'язку.
Hello, sweet dream. I know you will be the death of me. Feel like the morning and ecstasy.